Нам потрібно довести всьому світові, що Шевченко і модерний, і сучасний.
Бо справжні Шевченкові смисли в багатьох його творах звучать як важкий, глибокий рок, а не мелясна попса.
Заслання, самота, солдатчина, нічого.
Я поет, художник.
От як би було добре, тихо, мирно, якби ви раз і назавжди повикидали з голів химер і змирились з тим, що є, і що буде.
То, що буде, ніхто не знає.
Знаю! Імперія, як і тепер! Вірте і ви в імперію, і в царя, і в душах ваших буде мир і любов.
У рабських душах.
Унте! У камеру!
Про Україну він писав тут.
Ой, одна я, одна, як билиночка в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ні долі.
Колись давно-давно в далекій Кирилівці, в далекі роки дитинства було. Пам'ятаєш, Тарасе?
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда?
І я згадав своє село. Кого я там, коли покинув, і батько, і мати в домовині, і жалем серце запеклось, що нікому мене згадати.
Тарас сидів дуже зажурений, замислений.
Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають.
Та не однаково мені, як України злі люди присплять лукаві і вогні її окраденої збудять.
Під найсуворіший нагляд і забороною писати і малювати.
Тарас відчув: не писати він не зможе.
Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, останню тяжкою минуту. За неї Господа моліть.